Ви – це не лише ваше тіло, ви – це велике енергоінформаційне поле. І це не містика, це просто те, що ще не доведено наукою. Мене звати Іра Губанова, я енергокоуч і цілитель домашнього простору. На цьому каналі я ділюсь своїм досвідом, знаннями і, сподіваюсь, надихаю і мотивую вас. Не забудьте підписатися і поставити лайк цьому відео. Сьогодні я хочу поговорити про наше тіло, але не про тільки наше фізичне тіло, а і про тонке тіло, енергетичне тіло. І саме я сказала тіло, а не тіла, тому що я вважаю, що це, по суті, одне тіло. Тому давайте переходити ближче до цієї інформації і починати. Взагалі є таке уявлення, що в нас існують кілька енергетичних тіл по типу ефірне, астральне, ментальне, ну і так далі. В принципі, мені це відгукується, але насправді я бачу це трошки по-іншому. Це не окремі якісь фізичні тіла, фізично-енергетичні, де можна розрізнити, отут закінчується ефірне, тут починається астральне, далі йде ментальне і так інше. Ні, насправді я це бачу трошки по-іншому. У нас є фізичне тіло, да, якому ми живемо на цій планеті Земля, можемо там руками щось потрогати, це все є фізичне тіло, да, яке має там обриси у просторі. А є енергетичне тіло, яке ми, по суті, не бачимо, яке існує на трошки іншому рівні, який ми нашими очима зазвичай не можемо побачити. І це енергетичне тіло – це таке певне поле, це ніби те, що існує з нами, це як аура, можна сказати. Це не прям одне і те саме, але приблизно можна це так описати. Тобто є якась певна енергія, яка постійно існує і знаходиться поруч з нами. Оце і є наше енергетичне тіло. І я це бачу так, як те, що в цьому тілі є енергія, і вона просто володіє різними властивостями. Є там енергія, яку умовно ми називаємо ефірне тіло, вона має певні ефірні властивості. Є енергія, яку ми умовно називаємо астральне тіло, вона має певні властивості, ну і так далі. Кожне з тіл, типу, має різні властивості. А по суті, це одна і та сама енергія, просто є якісь її різні частинки, які мають певні властивості, але воно все є одне і те саме. І також я це бачу так, що фізичне тіло і тонке тіла, між ними є ніби така планочка, зв'язуючий місточок. Це ефірна енергія, ефірне тіло. Ця енергія, вона ніби зв'язує між собою фізичне тіло і тонкі тіла, тому що ефірна енергія, вона належить до енергоінформаційного поля Землі. І вона є одночасно ніби і фізична, але одночасно і тонка енергія. Насправді, якраз кажуть, що ефірне тіло – це те тіло, яке ми можемо побачити, тобто своїм взором. Коли ми, наприклад, да, покладемо так руку біля білої стіни, то ми можемо побачити такий тонкий обрис своєї руки. Це ще називається ефірним тілом.
І тому вона ніби такий з'єднуючий місточок, як ключик, який з'єднує між собою фізичне тіло і тонке енергетичне тіло, або тонкі енергетичні тіла, можете назвати, як вам зручніше. Давайте переходити трошки глибше до цієї теми, і я хочу поділитися своїм баченням того, що відбувається з цими тілами, коли ми, наприклад, закінчуємо своє життя, і що далі відбувається, як ми переходимо на тонкі рівні, що відбувається там, і як далі ця енергія знову спускається на більш низькі рівні, на більш фізичні, плотніші шари. І чому взагалі ця тема цікава? Як на мене, це дає нам глибше розуміння нас самих, що ми не просто фізичні тіла, що ми щось більше. І коли ми загружаємося в своїх якихось земних проблемах, в емоціях, почуттях, якихось роздумах, то це нас розділяє з нашим вищим я, з нашим духом, з нашою суттю. Ми починаємо забувати важливі речі. І тому також, коли, наприклад, ми хворіємо, то розуміючи ці властивості, що ми не просто фізичне тіло, в нас ще є тонкі тіла, і хвороба зароджується, по суті, ще на тонких рівнях, то працюючи на всіх рівнях одночасно, ми можемо посилити ефект, і наше тіло, наші тіла скоріше вилікуються, скоріше одужають, будуть почувати себе краще. Тобто, розуміючи оцю систему, ми можемо краще взаємодіяти з самим собою і якісніше проживати наш досвід. В принципі, це все можна уявити, наші тіла, як щось таке лінійне. Насправді це не є лінійним, але для кращого розуміння це простіше. Тобто наша свідомість, наш мозок, йому краще мислити такими категоріями і краще уявити. Тому я спробую пояснити це саме так. Тобто є фізичне тіло і далі отак лінійно відбуваються якісь процеси. І як кажуть, да, високі вібрації, низькі вібрації, приблизно це те ж саме. Низькі вібрації – це наше тіло, і далі кожна енергія, вона, типу, піднімає свої вібрації, посилюється і там переходить в інший план існування. Отже, фізичне тіло, я думаю, тут зрозуміло, да, це наше тіло, в якому ми живемо. По суті, ця енергія належить, наше тіло належить землі. Коли ми помираємо, то це тіло залишається на землі, воно перетворюється якось там в енергообміні землі, там, або воно спалюється, або воно лежить в землі, гниє, ну і так далі. Ефірна ж енергія, як я і казала, це такий місточок між тонким тілом і між фізичним тілом. І, по суті, це ця енергія, ефірна енергія, яка існує на землі, що називається прана, енергія ци, кі, та енергія, яка належить землі. І завдяки цій енергії, це як енергія життя, ми можемо існувати на цій землі, ми ніби поглинаємо її, і це дає нам сили існувати.
І ефірне наше тіло, або ці ефірні властивості, коли людина, наприклад, помирає, покидає життя, покидає своє фізичне тіло, то ефірна енергія, вона деякий час ще існує на землі, але потім вона теж ніби зникає, більша своя частина, да, її зникає, розчиняється в енергополі землі і далі йде на те, що вона приймала участь в якихось процесах на землі. І далі, коли людина знову народжується, коли душа знову втілюється в тіло, то знову ця енергія ніби береться з землі і накопичується, і далі використовується в процесі життя. Наступне тіло – це астральне тіло або астральні властивості, можна так сказати. Кажуть, що астральне тіло – це те тіло, яке подорожує. Виходить там в астральні подорожі, у вісні, або свідомі якісь сни, або свідомі виходи з тіла. Насправді я не зовсім погоджуюся з цією точкою зору, тому що, як я і казала, як на мене, немає цього чіткого розділення, да, що там астральне, фізичне, ні. Це все одна і та сама енергія, але просто з різними властивостями. І коли ми робимо те, що називається астральні подорожі, то насправді це властивість нашого тонкого тіла розділятися, тобто певна частина енергії відділяється і відходить. Взагалі, допоки ми живі, то все тонке тіло, воно з'єднане з фізичним. Лише тоді, коли людина повністю помирає, то це тонке тіло відділяється від фізичного, розривається через те, що оця енергія ефірна, вона теж розчиняється, зникає. Цей місточок, ланцюжок, він ніби розривається і все, фізичне тіло залишається тут, тонке тіло виходить десь далі інше, і ефірна енергія асимілюється в полі землі. Тому, коли є таке, да, наприклад, кажуть, там астральні подорожі, треба бути обережним, бо можна вийти з тіла, потім не зайти. Насправді, допоки ви живі, то ви завжди <laughs> повернетеся в своє тіло. Це просто, нереально. Якщо там, поки ви будете спати, хтось вас там кирдикне, <laughs> то тоді, звісно, ви не повернетеся в ваше тіло. Але це, взагалі абсолютно не та історія. Тому, як я і кажу, для мене астральне тіло – це не астральне тіло, це просто енергія, яка відділяється, і вона може нести в собі там і ментальну частинку, там, і каузальну, і будхіальну, і атмічну теж. Тобто, по-любому, це просто частина енергії, яка відділяється, енергії, наповненої свідомістю нашою. І чим вищий цей рівень свідомості, тим сильніше ми цей досвід свідомо сприймаємо, да, така тавтологія. Тобто свідомі сни, там, де невеличка частина нашої свідомості, а свідомі виходи з тіла, коли ми там повністю керуємо і робимо, там, наприклад, щось, що нам хочеться, подорожуємо там по землі, наприклад, або літаємо до місяця, то там вже є велика частина присутня свідомості. І кажуть, що астральне тіло відповідає там за емоції, за наші почуття. Тому це не зовсім, да, ми не своїми почуттями насправді виходимо з тіла, бо Добре, не буду говорити, це довга історія, але, наприклад, коли ми виходимо з тіла і починаємо відчувати якісь емоції, ніби активізується це астральне тіло, то ми відразу повертаємося в наше фізичне тіло. І це, як на мене, є доказом того, що ми не астральним тілом подорожуємо, не нашими емоціями, ми подорожуємо всім енергетичним тілом, всіми цими властивостями, але просто відходить певна частина, відділяється від нашого тіла і відділяється саме зі свідомістю. І свідомість, я думаю, це, мабуть, це коли більша частина цього будхічного тіла, мабуть, а може ні. Про це я ще не думала, що таке прям свідомість в плані цих тонких тіл. Але в мене є відео про свідомість, можете теж подивитися. Далі інше тіло, до речі, да, астральне тіло, це якраз оця частина астральна, вона розчиняється в цьому астральному плані. Астральний план, я теж в мене відео про це, це такий теж перехідний план існування між дуже тонкими шарами Всесвіту і між фізичним. І людина, як і будучи в фізичному тілі, вона може перебувати на цьому мостику, на астральному плані і там щось робити. Але, звісно, після смерті люди теж тонкі тіла, вони теж переміщаються на астральний план. Там теж проходять якісь там процеси певні, можна на ньому затриматися, можна не затриматися, як це вже людина навіть, мабуть, вибирає сама певним чином цей досвід, чи вона хоче затриматися на тому плані, чи ні. І коли ця астральна енергія, вона теж вже людина готова, да, покинути, перейти далі, вона ніби теж майже вся частина її розчиняється, або навіть і вся розчиняється, кажуть, ніби астральне тіло розпадається, просто ця енергія теж асимілює, зникає, можливо, залишається певним чином на астральному плані, якийсь там кругообіг відбувається. І далі більш тонкі шари людського енергетичного тіла, вони переходять далі. І тут уже керує більше ментальна енергія. Тут відбувається на цьому плані, відбувається ніби таке переосмислення досвіду, коли людина, вона вже не керує людиною почуття, якісь емоції чи ще щось, але ще зберігається пам'ять про минуле життя, і людина може якісь уроки там перероблювати, переосмислювати свій досвід, чимось там займатися в цьому плані, да? Можливо, там згадувати якісь там події життя, можливо, там займатися якимись цікавими заняттями на ментальному цьому рівні, да, де переважає ментальна свідомість. І тут цей ментальний досвід, якраз він опрацьовується, і коли людина готова, оце ментальне тіло, ментальна частина тонкого тіла, вона теж розпадається, асимілюється в цьому просторі, і далі людина піднімається, ну, людина, я кажу умовно, да, я думаю, ви розумієте, про що я. Тонке тіло далі піднімається, і тут уже залишається каузальне тіло, будхіальне і атмічне. І в цьому, ну, не тіло, а енергія, І тут, якраз в цьому плані, коли вже ментальна теж частина розпадається, тобто зникає вже особистість, яка прожила певне життя, то тут оця енергія, вона якраз асимілюється з нашим вищим я. І тут уже, скоріше за все, більша частина якраз каузальна, оці кармічні процеси, історія з кармою, оця частина енергії, яка несе в собі більше інформацію на рівні карми, вона якраз асимілюється з нашим вищим я. Ну, асимілюється, точніше, з'єднується. Ніби як це можна уявити, є така величезна енергетична куля, наше вище я, в якому, до речі, якраз, на мій погляд, панує саме більшим чином оця будхічна, будхіальна, будхічна енергія і атмічна енергія. І знову ж таки заходить невеличка кулька, оця, яка має більшу частину інформації саме на плані каузальному, вона з'єднується, тут там проходять певні процеси, знову якісь там переосмислення якогось досвіду. І далі, асимілюючись або взаємодіючи з нашим вищим я, знову потім після певного умовно часу, після якихось процесів, певна частинка з цього вищого я, з цієї великої кулі, невеличка кулька знову відділяється. Це якраз оце знову каузальна енергія, більша частина цієї кульки – це каузальна енергія. Кулька – це як енергетичне тіло. Каузальна енергія, вона там, звісно, є будь-яким чином будхічна енергія. Будхічна – це та, що переважає в нашому вищому я. І, звісно, є невеличка частинка атмічної енергії, енергії цього простору, творця, те, що ми називаємо, ця Божа іскра, що кожна людина, в кожній людині є ця енергія творця. То, знову ж таки, це енергетичне тіло, яке далі понижує свої вібрації, спускається на фізичний план. Спочатку в ньому переважає будхічна енергія, каузальна енергія з частиною будхічної і невеличка частина атмічної. Я знаю, <laughs> звучить насправді дуже складно, але якщо ви трошки вдумаєтеся або будете слідкувати за моєю думкою, то насправді буде легко це зрозуміти. І далі, вже спускаючись нижче, спускаючись там, коли народжується людина, то знову ж таки формуються оці різні енергетичні тіла, енергія, вона в процесі життя там знову якось розширюється, взаємодіє, напрацьовується досвід, напрацьовуються різні тіла, і знову ж таки цей процес потім в кінці повторюється. Як взагалі ці всі енергії, тіла взаємодіють з фізичним тілом? Як я казала, фізичне тіло, воно найщільніше, але воно не єдине. Енергетичні тіла, енергетична енергія, вона... Енергетична енергія. <laughs> Ця енергія теж має вплив на наше фізичне тіло. І, як я казала, да, про хвороби, вони проявляються на фізиці, але це значить, вони вже є на енергетичному плані. І коли ми працюємо з різними тілами, з різними своїми енергіями, там, з енергією почуттів, з енергією думок, з кармічними якимись штуками, кармічними уроками, то Наше фізичне тіло, воно теж швидше одужає, швидше наповнюється енергією. І якщо зцілювати лише тіло, якщо просто їсти якісь таблетки, але не працювати на енергетичному плані, то, звісно, ці штуки будуть повторюватися. Тому треба працювати і на інших, на більш тонших рівнях, працювати зі своїми тоншими енергіями. Взагалі, цю всю історію я вам розказала для того, щоб у вас з'явилося, мабуть, більше свідомості і розуміння себе як такої великої цілісної енергоструктури, що в нас існує не лише фізика, але й існує енергія. І ми можемо свідомо взаємодіяти з цією своєю енергією, свідомо працювати над нею, працювати не тільки над тілом, а й над більш тоншими планами. Але працювати не лише з тонкими планами, працювати з тілом. Це, як я і кажу, цілісна система, і тому треба працювати цілісно на всіх рівнях. Розуміючи це, можна свідомо підвищувати вібрації, тобто покращувати якість проживання свого досвіду, проходити уроки свої якісь більш м'якіше, більше насолоджуватися життям. Взагалі, розуміючи цю систему з тонкими тілами, ми можемо кожне тіло і взагалі свій досвід покращувати. Тобто, наприклад, розуміючи, що на рівні ментальному, на рівні думок, на рівні якихось програм ми можемо їх перепрацювати, і це там змінить наше ефірне тіло, нашу ефірну енергію. Ми будемо отримувати більше енергії на фізичні прояви, на дії. Ми будемо втілювати свої ідеї, ми, можливо, почнемо більше заробляти гроші. Наше тіло буде проживати кращий досвід, ми зможемо якісніше харчуватися, ми зможемо подорожувати, цим самим прокачувати свою свідомість. Тобто, працюючи на всіх рівнях, ми свій досвід покращуємо, ми якісніше його проживаємо, ми краще, позитивніше. Ну, я думаю, тут не треба пояснювати, чому краще проживати краще свій досвід. Ну, це взагалі логічно. Чи краще там, не знаю, страждати весь час, чи краще насолоджуватися життям. Ну, я думаю, і так зрозуміло. Тому взагалі просто це життя, підняття вібрацій – це просто, як на мене, природній процес. І тут не треба якихось додаткових пояснень. Отже, давайте підводити підсумки. Що я хотіла сказати в цьому відео? Що ми істота багатовимірна, і у нас є фізичне тіло і є тонке тіло, енергетичне. І розділення цього тонкого тіла на різні тіла – це лише умовно, тому що це одна єдина енергія, яка має просто певні властивості. Є фізичне тіло, є енергетичне тіло. І між ними є теж таке тіло ефірне, яке служить ніби містком між фізикою і тонкою енергією. Воно є одночасно і проявленим на фізиці, і проявленим в тонкому плані. Воно ніби з'єднує ці тіла і дає нам життя.
Коли людина зникає з цього світу, коли вона переходить в інший вимір, коли тіло наше закінчує своє життя, то тіло залишається на землі, залишається тут. Ефірна енергія, зв'язуючи цей місточок, вона теж певним чином належить землі, тому вона переходить в ці процеси життєдіяльності землі, залишається тут. А наші тонкі тіла, вони переходять на більш тонкий план, там вони проходять певний досвід, якусь виконують певну функцію і далі асимілюються. Наприклад, астральне тіло або астральна енергія асимілюється на астральному плані. Ця енергія розчиняється, зникає. Далі інші енергії, які мають інші властивості, вони залишаються, переходять на інший рівень. Далі йде пропрацьовка ментального рівня. Тут відпрацьовуються якісь програми, і оця робота з особистістю, вона закінчується. Коли вона закінчується, розпадається ця ментальна енергія, залишається каузальна, будхічна і атмічна. І ця енергія з'єднується з нашим вищим я. Тут проходить теж процес такий оновлення, перезаписування, там, змінення якихось досвідів, змінення нових уроків, набирання нових уроків. І далі певна частинка від нашого вищого я, енергетичне тіло відділяється. В основному це каузальна енергія, є присутня там будхічна і атмічна. І далі цей процес, коли ми помираємо, да, піднімаємось, і далі ми спускаємось, знову переходимо на фізичний план і втілюємося в новому тілі і проживаємо нове життя і новий досвід. Розуміючи цю всю систему, ми можемо якісніше проживати свій досвід, проживати своє життя, проходити уроки і свідомо покращувати своє як фізичне тіло, як енергетичне тіло, насищати його енергією і класніше проживати досвід на землі. Як вам моя така концепція, моє розуміння, чи погоджуєтеся ви з тим, чи вам більше відгукується історія, що є різні тіла, і можна працювати там саме з різними тілами, не з різними властивостями енергії? Поділіться в коментарях, буду рада почитати. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк і зустрінемось в новому відео. Па-па!